Всім доброго раночку, дай Боже здоров'ячку. Нині у нас вже другий день є світло, цілий день є світло. Отож я нині буду на кухні використовувати і плиту, і духовку в повному об'ємі. А зараз я хочу зготувати піцу. Піца буде непроста. Що нам потрібно? В першу чергу нам потрібно взяти сковороду. Бачите, сковорода у мене. Сковорода не та, що на купюрах, а звичайна, як у нас кажуть, пательня. Ставимо на плиту. Ставлю на плиту, включаю плиту. Даю олії, наливаю олії, бо піца буде, повторююся, незвичайна піца буде на пательні, і інгредієнти будуть теж незвичайні. Так, поставила на пательню, на плиту пательню, тобто сковороду. Но знову не ставте сковороду цю, що на купюрах, бо вона вам все пригодить. <laughs> Я трохи прихворіла, але нічого. <clears throat> Значить так, нагрівається у нас олійка. Тепер ми беремо бульбу. У кого нема бульби, беріть картоплю і висипаємо. Ой, то певно і забагато. То певно я й забагато трішечки. Ну нічого, дам більше начинки. Не кришка, а дошка впала. Зроблю більше начинки. Так, і жаримо бульбу. Бульба нарізана отакими слайсами. Не слайсами, а поможіть мені згадати чим. Соломкою. Такою соломкою нарізана. Ну, десь сантиметр, десь пів сантиметра, де як. На око. Як я завжди кажу, на око. І знаєте, пригадався анекдот.
Прийшов вовк до зайця в магазин і каже: "Зайчику, продай мені кілограм солі". А заєць каже: "Та нема, та можу продати, але вага поламалася. Хіба можу тобі насипати на око?" А вовк каже, ну тут я не повторю, <laughs> насип собі десь інакше, а не мені на око. А я роблю все на око. Добре, зараз іду робити начинку, підготовлювати, і я покажу далі. Так, моя бульбочка піджарилася. Тепер що я роблю? Маю кукурудзу. Тут трішки курячого м'яса, печериці. До речі, печериці я мариную сама. І ковбаса. Ковбаса і сир. І по черзі, як звичайно, на піцу буду викладати. Так. Трішки треба було поправити. Викладаю куряче м'яско. Його небагато, бо то таке лишки в холодильнику. Потім викладаю печериці. Сама ся дивлю, а не показую. Печерички викладаю. Кого нема маринованих, можна навіть сирі. Бо в мене наоборот, нема сирих, є мариновані. Так, печериці виложила. Тепер викладаю ковбаску. Отак. Ну, ковбаски в мене є. Так що ковбаски тут буде достатньо. Трошки порозправляла. І зверху ще кукурудзу. Так і так руками все роблю, все накладаю. І такий получиться у нас з сином сніданок.
До речі, дуже смачненький. І на кінець, але вже вам не покажу, бо мені незручно. Даю сир. Так, дала сир, накриваю і залишаю, накрила і залишаю хвилин на 15, нехай, так сказати, доходить. І все, і піца моя буде готова. Отак помаленьку зверху сир топиться. Бачите, під кришкою, я тільки що кришку зняла. Температуру регулюємо, пам'ятаємо, що внизу бульба, щоб не підгоряло. І все, ще хвилин 5, ні, 5 мало, 10 хвилин ще, і я буду знімати. Покажу вам, що вийшло. Закриваю далі. Закриваю і нехай доходить до готовності. Така піца в мене вийшла. Зверху посипала укропом замороженим. І що, готуйте і смакуйте. Всім смачного. Бувайте здоровенькі і моє вам щире па-па-па-па.